Віддавна в українців чи не головною одиницею вимірювання часу був тиждень, котрий дорівнює 7 дням, від понеділка до неділі включно. Слово «тиждень» походить від праслов'янського і означає той же день, що й 7 днів тому. Після хрещення Київської Русі тиждень здобув назву седмиці. Дні з понеділка до субот називаються буднями, а неділя – вихідним днем. Вихідними днями були також великі релігійні свята. За християнським вченням, семиденний цикл пов'язаний із створенням світу. Бог створив світ за 6 днів, а сьомий назначив для відпочинку. За своїми характеристиками і особливостями дні тижня ділилися на легкі та важкі, чоловічі і жіночі, згідно з чим українці регулювали свої роботи, відпочинок та побут. Шановні глядачі, в наступних відео я хочу розповісти про кожен день тижня окремо.